Чоловіки роблять повіки та ліпосакцію, а жінки – груди та ніс. Пластична хірургія стрімко набирає популярності серед українців. Чи потрібно втручатись в природню красу, на думку містян, запитаємо.
Я взагалі-то вважаю, що це є недоречним, і я ніколи б не наважилася на якесь втручання, там, губи колоти. Я навіть перманент не можу зробити.
Природні є природні. Комусь потрібно, комусь не потрібно.
Чисто моя особиста думка, в собі я не планую щось змінювати, мене все влаштовує, але це думка кожного, якщо, може, щось когось не влаштовує або ще щось, думаю, це думка кожного і кожен вирішує сам за себе.
Я так рахую, що кожна людина має сама вирішувати, що їй робити своїм тілом. Можливо, для когось це спосіб набути вищої самооцінки для себе. От людина все життя себе не сприймала. Або людина має якісь проблеми зовнішні, там вроджені якісь вади, і це можна поправити і бути красивою дійсно, якщо їй буде від цього спокійніше, то хай роблять, будь ласка. Кожна людина сама має вирішувати, що їй робити своїм тілом.
Ні, не потрібно. Своя краса, вона перш за все. Не потрібно.
Це, мабуть, думка особисто кожної людини. Хтось хоче рівняти, а хтось має якусь свою унікальність, так він з нею залишається жити. Це кожна справа своєї людини.
Це людина має сама вирішувати, але якщо це... Ну, по-перше, треба добре подумати, того що потім це буде незворотній процес, можна вже не виправити, а ти можеш собі не сподобатися, може бути помилка. Але я не знаю, я ніколи, в мене немає такого, що да чи ні. Це треба думати, так чи ні, це треба думати.
Ні.
Чому?
Не знаю, то, напевно, кожного якби справа, але, по-перше, можеш порушити собі здоров'я. Не знаю, я просто прихильник натуральної краси, напевно, і мені подобається, і все. А якою наділила тебе природа, напевно, це, але і зараз мода змінюється.